Наївне мистецтво або ж київський розпис. Так називають художній жанр, у якому малювала українська художниця Марія Примаченко. А сьогодні продовжує малювати її учень Василь Шелігацький.
В шістдесят четвертому році наш учитель весь клас за десять кілометрів Русаки від Болотні повела нас весь клас на екскурсію. Я ж раніше в школі нас учитель як труда там і вчив малювати там кружку, стакан, то з натури. А про це все я не знав. І от коли ми прийшли, а в її студії школи, ті дівчата з села були. Я подивилися все, а я ж перший раз таки побачив, тоді ще так не рекламировано було. І питаю, а до вас можна приходити вчитися? Вона говорить, будь ласка, приходь, так я зимою на лижах, тоді снігу ж завжди було, на велосипеді, коли грязь, так, пішком десять кілометрів, зараз у школу підвозять на автобус, а я тоді так хотів навчитися його.
Чоловік згадує, що серед учениць він був єдиним хлопцем.
Прийду до її, подивлюся, як вона малює, а є тоді з Києва краски, тоді ж го-, еті, на ватмані малювали. Я це подивлюся, як вона малює, що... А потім вона говорить, оце придумайте, я вдома малюю в Русаках, а потім вже на вихідні я приїжджаю, приходжу туди, це ж все-таки десять кілометрів, далековато. А потім вона говорить, оце, Вася, треба було б так зробити, оце так, оце так. І ті помилки, які я робив, особливо як фон закрашую віддільно, і в мене були десь чуть-чуть краску. Вона говорить, Вася, не роби минух. Це оце не заповнене краскою місто.
Отож, кілька десятків унікальних робіт Василь Шелігацький представив на виставці «На радість людям» у Бориспільському державному історичному музеї.
Тут всіх жанрів картини, як говориться, на всі теми є. Бо я, буває, думаю, що про сві-, квіти, там, про птахів, про звірів. Ота сама звірюга люта, люта одна, коли війна почалася, так бачите, всі звірі, особливо кот, так то і сміється, улибається. А так, ну, все, оце кот, год, год кота ж був, оце год лева, так оце я цю намалював. А то загогуль. А оце місячна ніч, якраз сонце, чи місяць в окно світив, і от я так задумав квітки такі.
За підтримки управління культури виставку організував Бориспільський державний історичний музей за ініціативи Олени Кравчун.
З Василем Івановичем ми е, бачилися на обласних заходах давно. Останній раз третього грудня я вже думаю, ну вже пора робити якісь кроки. І запросила його, кажу, чи не приїхали б ви до нас із виставкою. Він з задоволенням.
Пані Олена зізнається, що обрати картини для виставки було складно, адже всі роботи варті уваги.
Поїхали по роботи в Розважів. У нас е, був план Приблизно тридцять робіт, стільки, скільки вміщається зала. Василь Іванович, він планував, якщо буде гарна погода, не буде снігу, дощу, він нам розвісить картини на паркані, і він каже, виберете, які вам подобаються, вертикальні, горизонтальні. Коли ми їхали, йшов сніг, тоді була якась мряка, і е, він змушений був картини нам вивішувати, у нього є такий доволі великий навіс, і ото під тим навісом він нам вивішував, ну вже ж, звісно, не всі одночасно, а частинами картини. І ми їх упаковували і рахуємо вже двадцять вісім, вже тридцять п'ять, вже сорок. А Наталія Вікторівна не може зупинитися, каже, Боже, та тут же така краса. І ми привезли сорок чотири картини.
Багато відвідувачів, як дітей, так і дорослих, прийшли насолодитися мистецтвом. Зокрема, і художниця Олена Гур'єва.
Дуже цікавий самобутній майстер. Можна відмітити його ритми, його лінії. Видно, що вплив Марії Примаченко присутній, але майстер розвивається абсолютно самостійно. Це видно по його сюжетах. Можна звернути також увагу на сучасний колористичний стиль цих робіт, на семантику, на те, що він цікаво компонує квіти й звірів, а також на стилізацію. Тобто видно, що майстер абсолютно самобутній.
До речі, Василь Шелігацький також намалював та подарував Бориспільському державному історичному музею картину «Райдушки». Виставка «На радість людям» буде тривати до дев'ятого лютого, тож всі охочі мають можливість її відвідати. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.